Новий етап вашого життя. Дивимось сьогодні, подивимось сфери фінанси, відносини. І ми беремо і мак карти, і таро. Давайте подивимось, що відходить. Що відходить? О, тут прям вау. Дивіться, ну, дуже-дуже цікаво, да, відходить стан, коли я ходив по колу. Я не знав, що робити. Якісь ілюзії відходять, якісь е, незрозумілі, да, відносини відходять е, з собою в першу чергу, коли я себе не ціную, я варюся в цих думках, я не знаю, що робити. Когось прям тут була дуже сильна така, знаєте, апатичний стан, депресивний стан, коли все втрачено, я не знаю, що робити. До речі, я б чесно, от такий був Меркурій зараз, ой, не Меркурій, а ретроград в нас. Я знаю, що це вже заїжджено, але реально отакий він був. От якщо б мені сказали, який пройшов ретроград останній, я б сказала, він був такий. <laughs> От, тому тут дуже важливо зрозуміти, що насправді відходить от те, за що ви страждали, чому ви страждали. Да? І тут вже дійсно у когось дуже сильна підтримка роду, яка вам прям кричить: давай, давай, ми з тобою, ти дуже сильна, в тебе вже є плоди, подивись. Дуже часто ми фокусуємось на негативі, да? А подивитись, що в нас є, взагалі, за що ми можемо дякувати тут і зараз, ми забуваємо. І коли ми фокусуємось на цьому стані, ми ще більше себе з'їдаємо. Я завжди кажу, ти можеш бути творцем свого життя, ти можеш бути палачем собі. Да? Тобто ми самі собі творець, самі собі палач. І це так показово, тому що ми самі себе можемо наказати думками, якимись установками, запретами якимись, да? Не дозволяти собі, ну, банально мати великі гроші, якісь установки нас тягнуть вниз, не дозволяти собі щось навіть елементарне в цьому житті, якісь задоволення. Нам здається, що це все погано, а насправді ні, не буває поганого в житті. Буває те, що добре для вас, і все, і добре для когось. Ну, звісно, якщо це не йде про шкоду іншим. Тому тут, до речі, дуже сильні у вас корені, у вас дуже сильна сім'я, підтримка, і у вас багато плодів. Тут треба тільки звернути увагу, що у вас є, що я вже маю, да, фокус уваги з цього перевести на оце, подивіться, тут і, і гніздечко, і яблучка, і е, свинки літають, да? А тут навіть якась зміюка притаїлася. <laughs> Це не значить, що це погано. Насправді це метафоричні карти, і вони дуже часто асоціації визиваються. Для вас може бути зовсім своя асоціація. Відходить етап ваших вагань. Дивіться, дуже важливо розуміти, що коли ми вагаємось, да, я так поставлю, це дуже забирає наш ресурс, ну прям дуже забирає наш ресурс. І коли ми ставимо крапку вже в чомусь, да, і вирішуємо, там, чи я з тобою, чи не з тобою, чи я йду на ту роботу, чи не йду, чи я сьогодні їду тим маршрутом, чи не тим, тоді все стає на свої місця, і нам більше не так важко, да, проживати, і енергія повертається е, до себе. Якщо ви зараз, до речі, в такому стані, тому що тут місяць, тут коли я не знаю, що робити, який вибір зробити, до речі, дуже Да? І якою дорогою піти, можливо, я зроблю неправильно, да, розіб'юся тут камінь, можливо, я зроблю правильно, але їхати треба, йти треба, зупинятися не можна, то тут завжди треба сісти, да, і відчути себе. Що таке от ченелінги я передаю, навчаю цьому, сісти, відчути свою душу, своїх янголів, свої вищі сили, вище я. І, до речі, ви можете в мене так і отримати послання з ченелінгу, да, так і навчитись цьому. Так, зараз карти впали, в мене чомусь останнім часом багато інформації йде і карти літають. От дивіться, тут прям впали, я їх покажу. І дно колоди. Тут дуже сильно хтось страждав чи страждає досі на рахунок відносин. Ох, аж тяжко стало. Фух, ем, прям, <laughs> знаєте, вже виплакали, ну все, що можна. Вже, вже от так от потонули, ну дуже созвучні карти. І тут от прям прив'язка. Але подивіться, за цим всім йде звільнення. І ваш ресурс повертається. До речі, гроші також, ми зараз подивимось, гроші відносини, гроші також повертаються. Чому? Тому що, ем, ви знаєте, да, коли ми десь фокус уваги тримаємо на стражданнях, на чомусь, у нас може все йти через одне місце. Тому це нормально. Просто треба повернути собі свою силу, ресурс і баланс внутрішній. Дуже вам рекомендую, от баланс сказала. Дуже вам рекомендую мій канал Телеграм «Духовність», там є практики безоплатні в дар, які я роблю для людей, щоб ви повертали собі цей самий стан. Да, і з родом поспілкуватися там можна, і все завгодно. Добре, що вам приходить в життя? О, ви відкриваєте свій ресурс, вже та банка повинна відкритися. Вже та банка повинна відкритися. Ваші плоди, ви скоро дивіться, в те, що ви поливали, от свою мрію, не лишайте її, вона все ж таки проросте. Тільки треба трішки більше зусиль, не втрачати надію, віру, да, не втрачати, не опускати рук, хочеться сказати. Навіть якщо вам здавалося, що вас хоче хтось тут, да, з'їсти, що ви в стані жертви, все одно, все одно, повірте, ви зможете відчувати себе добре, ви зможете вийти з цього. І, <clears throat> до речі, от подивіться на цю карту, я хочу, щоб ви відчули, де ви тут. Ви можете бути як і рибкою, як і щукою. Розумієте? Ролі можуть мінятися. Це дуже важливо для розуміння себе взагалі. Що ще приходить в ваше життя? Ну, знов-таки, дивіться, як созвучні карти, відкривається дуже багато у вас. У вас стільки дарів, у вас стільки ресурсів, хочеться сказати. Да? Слухайте своє серце, йдіть за покликом душі, просіть янголів вищих вам допомогти. Скільки емоцій у вас, яка ви наповнена людина. Якщо ви це все приховували, да, от в такому стані варилися, прийшов час розпакувати себе. Ось, дивіться, яке дно колоди гарне, вийти з того стану і вже рухатись далі. Давайте дивитись тоді ваші фінанси, що вам несуть. Оця розпаковочка ваша дуже сильно, дуже, тут прям, знаєте, душа розпаковує якісь важливі для себе речі. Так, якісь карти в мене тут Затісались інші. Розпаковую для себе дуже важливий етап, коли ви приходите в свій ресурс і баланс. Це прекрасно. Тому що досить вже так, досить. Дуже важко було. Я знаю, двадцять п'ятий рік, да взагалі двадцять четвертий, двадцять п'ятий, вони такі були трансформаційні, що можна було повішатись, якщо чесно. Але для всіх, і для практиків, і для непрактиків, і для звичайних людей, і для тих, хто тільки став на шлях духовності, езотерики. Це такий був період, да, коли все змінювалось. Да, трошки був застій, але зараз, дивіться, ваш пентакль вже, да, от лицар пентаклів, туз пентаклів, ми фінанси дивимось, він потрошечки буде рухатись, вам дається щось нове. Тут, можливо, у вас буде нова робота, нові, нові ідеї, нові пропозиції відкриватися. Да? Все, що вам дають, тут прям от беріть і не думайте, не вагайтеся, це ваше. Я перед цим дивилась теж в рілсі фінанси, так само, там йде нова енергія, йде нові звершення, і прям оцей застій, який був, от знаєте, як з місця здвинулось, потрошечки, потрошечки, да, не швидко, лицар Пентаклів не дуже швидка карта. І при тому всьому ви довго винашували. Відлюдник – це коли я довго хожу в собі, я страждаю, я щось там шукаю. І тут і зараз ви це, ви знаєте, от воно, ну, хочу сказати, так, созріло, да? Воно буде, і, до речі, дно колоди карта Сонця, йде етап вашого переродження і навіть в фінансах у вас прям буде, знаєте, такий рух вгору, дуже такий плавний, але він не буде довго тягнутися. Тобто там він буде плавно починатися, але ви побачите через там місяць-два, що вау, а я ніби на іншому рівні, ніби вже на вищому рівні, да? В мене вже більший достаток, більше можливостей якихось. Да? Дійсно, приходять до вас нові можливості. Якщо треба буде десь підучитися чомусь, йдіть сміло, робіть. Зараз прям такий етап, коли можна це робити. І дійсно, да, тут багато зусиль, можливо, треба прикласти, але це все вам дасть свої плоди. Що ще? У вас є упередження, у вас є якісь переживання, що вас можуть зрадити, якщо у вас, да, є якась сфера, де ви не довіряєте партнерам, не довіряєте колегам, не довіряєте ще комусь там поруч. Ну, будьте з цим трошки обережні, да, не треба страждати на цей рахунок, насправді. Ви дуже сильно переживаєте, дуже сильно себе накручуєте. <clears throat> Насправді, ем... так, зараз. Іноді ми самі себе так накручуємо, що самі собі <laughs> наврочуємо, хочеться сказати, да? І ніхто в цьому не винен, а тільки наші думки. Так, давайте дивимось. Да, ви будете більш прагматично приймати рішення. Давайте подивимося, що нам каже повішений.
Отут прям треба, знаєте, взяти волю в кулак, в руки і піти від старого, піти від того, що вас змушувало страждати, сидіти в паузі стагнації на рахунок грошей. Можливо, дійсно щось пробувати нове. І е, я хочу сказати, що у вас буде новий план, у вас буде дійсно, е, прям, знаєте, сформується в голові дуже швидко новий план до того, як вам заробляти гроші. Хтось із жінок тут може бути на чоловічих енергіях, а хтось просто комусь буде допомагати чоловік. Да? Можливо, це ваш партнер, можливо, це по роботі партнер, можливо, це друзі, можливо, батько. Та хто завгодно тут, хто поряд з вами, людина стабільна, фінансово, да, обезпечена, і ви будете поруч, знаєте, як при, під крилом. Тобто ви не будете самі в цьому всьому варитися, вам буде хтось щось допомагати, підказувати. Так, що ще цікаво, цікаво чекає вас в фінансах? Ну, знов-таки, да, завершення етапу цієї стагнації. Чому нам про це постійно кажуть? Тут щось важливе треба нам подивитись. Ну, ви дуже сильно прям переживаєте. Ну, слухайте, вам треба, знаєте, зняти зараз фокус уваги з цих мечів, бо ви прям не вірите вже в те, що це завершиться. От прям нема віри. Таке з поля йде, що я не вірю. Ну, не вірю, я все так погано, що все, я не знаю, як воно там, хто мені буде допомагати, з якої сторони там хтось прилетить, які можливості, все, капець. Ну, просто таке відчуття, знаєте, а ви вірте. От вам тут карти кажуть, прям вищі сили передають, послухай, тобі треба зняти фокус уваги з того, що нічого не буде, на те, що все буде. На що вам треба фокус уваги? Ну, дивіться, йду до своїх цілей, не бачу перешкод. Да? Карта руху, карта переможного руху, коли я рухаюсь, колісниця, і я в балансі зі своїм чорним і білим, да, зі своїми всіми думками, зі своїми упередженнями, і я знаю, що я роблю. Знаєте, тут е, дуже мені відгукується з арканом мага, насправді, хоча це далеко не аркан мага, але це коли я управляю своєю колісницею, я управляю своїм життям, я управляю своїми думками, енергією, да, я управляю своїм життям, я знаю, що мені робити. Тобто сюди треба звернути фокус уваги, будь ласка, десятка пентаклів і туз кубків. Ну, що можна ще бажати? Звернути фокус уваги на те, що ви вже маєте, мої любі, з чого я починала? Вдячність, яку ми дуже часто забуваємо, да, казати. Подякуйте за те, що ви прожили той стан, відпустіть його і сфокусуйте прямо тут і зараз, сіли, прописали, у вас є три хвилинки, в замітки собі пропишіть, за що я дякую, е, да, цьому життю, за що я дякую сьогодні зранку, що я там доїхала нормально, виспалась, не виспалась, що мої діти здорові, що я випила гарячу каву зранку маю. Тому що, знаєте, я просто йшла недавно, і мені сидить е, жінка і каже, дайте, будь ласка, мені грошей на гарячий чай.
Тобто ми навіть це не цінуємо, що у нас є зранку гарячий чай. А люди, вони іноді навіть цього не мають. Нам здається, що це нормально, а хтось цього не має. Я не кажу, що треба фокусуватися, що комусь гірше. Ні, навпаки, треба цінувати, що, Боже, дякую, я це маю. Бо якщо забрати в нас гарячий чай, тепло вдома, от зараз з світлом постійно проблеми, да, то ми взагалі ще гірше себе будемо почувати. Якщо навіть банальні воду забрати, да, коли відключення води і світла, як нам? Не дуже приємно. Ну, звісно, ще там є павербанки, все це є, але при тому всьому дискомфорт. Да, ми, людина може до всього пристосуватися, але все одно ми починаємо що? Цінувати світло. Сонечко, коли виходить, да, пасмурна погода, що ми починаємо? Цінувати сонце. А здавалося б, ну воно ж постійно світить, а ні. І тут треба звернути, до речі, комусь прям увагу на свою родину. Дивіться, у вас фінанси будуть в порядку. Вам просто треба зараз зняти фокус уваги з стану дефіциту в стан е, блага, в стан достатку. Як це робити, я розповідаю. У мене є відео, подивіться, у мене відео є «Енергія ранку», я там про це розповідаю. Чому це важливо? Чому важливо працювати з своїм внутрішнім станом, фокусом уваги, думками, енергією і тому подібне. Далі, дивіться, отут вам прям кажуть, знаєте, комусь буде важливо поїхати наповнитись до родини, до батьків, до близьких людей, до дітей, навіть до друзів, яких ви вважаєте сім'єю. От прям важливо. І тут ви будете прям, знаєте, розквітнете, вам потрібні тут і зараз позитивні емоції. Вам, крім вас, ніхто їх не дасть. Зробіть собі так, щоб ви могли хоч якось мінімально отримати ці позитивні емоції. Дійсно, тут комусь потрібна поїздка. Якщо є можливість, хоча б на день, з'їздити десь за, за місто, прогуляйтесь в новий якийсь парк, організуйте якийсь квест собі, щось цікаве, з друзями зустріньтесь, якими давно збиралися, але не могли ніяк зібратися. Поїдьте до рідних, яких давно любите, але не можете ніяк доїхати. Навіть якщо там дві-три години в дорозі, навіть якщо півдня, виділіть собі на це час. Ви для себе, в першу чергу, зробите приємно, благо. Ви звер... розумієте, цими діями ми, от як ви кажете, от мені кажуть, як звернути фокус уваги на позитивне, якщо навколо війна. Просто дію собі зробіть приємну, в першу чергу. У мене є клієнтка, вона каже, я два роки мрію про тату, а вона живе в іншій країні, доглядає маму, двох дітей, без чоловіка, і вона не може це тату зробити. Я кажу, а ви закрийте очі, як ви будете себе почувати, якщо ви його зробите? Вона каже, вау, я така класна, я така натхненна, я то, я сьо. Я говорю, ну. І хто за вас це зробить? Беріть, виділіть собі час, в вихідний, знайдіть той салон, де вихідний ваш, він буде працювати за ті гроші, які вам підходять. Підберіть собі це, організуйте це собі. Розумієте, організуйте собі так, ваше, от хоч одну дію зробіть, яка вам дасть цей кубок, наповнить вас.
Іноді для цього не потрібні великі гроші. Іноді для цього потрібно щось зробити, що, на що ти, дивіться, самі приємні речі дуже часто на житті, на які гроші не потрібні. Спілкування з рідними, з сім'єю, це все дуже часто наповнює. Якщо у вас немає сім'ї, якщо вам важко, тяжко, ви, звісно, можете зробити якусь дію, про яку ви давно мріяли. Ви про щось мріяли, кудись піти, щось зробити, хоча б мінімально, да, як про то тату, от я приклад привела. Робіть це. Тому що от з цього стану треба виходити, ну знов, десятка мечів. Тут прям вам дуже важко, знаєте, вам потрібна оця гармонія. Вищі сили вам кажуть, воно буде. Але без твоїх дій, якщо ти будеш сам себе зв'язаними руками тут, бачите, людина сама себе тримає за цю пов'язку. Можливо, вона відпустить і все, і ці кайдани зрушаться. Добре. Давайте дивитись відносини. Фух, аж видихнути хочеться. Так, давайте тоді. Ну, прям стан дуже важкий. Я не знаю, який розклад я роблю, от такий третій вже спільний. Комусь так дуже важко, хто мене постійно дивиться, ми любі, треба з цим щось робити, не залишайтесь наодинці. Можна вийти з цього, повірте, ми всі в таких станах перебуваємо. Я також іноді бувала в таких станах, яких ну зовсім все, здається, все вже. Але можна себе дістати. І людині потрібна людина. Фух, так, давайте дивитись вашу відносину, сферу. Хтось, знаєте, аж себе доводить, що аж голова крутиться, аж, аж прям е- безсилля якесь. Що? Що вам сказати? З ким ви боролися, да? Той етап, де ви реально, можливо, ви з партнером боролися, можливо, ви постійно боролися з собою, що я е, так краще, ні так краще, щось питалась обрати, ці думки в голові. Це все у вас буде трансформуватися, ви почнете віднаходити себе в цих стосунках. І отут, ну, може, що можна сказати, який етап у вас в відносинах? Навіть якщо ви зараз без пари, у вас буде в житті людина, з якою ви будете душа в душу, рідна, споріднена душа. І це, до речі, вже не перший раз, коли йде інформація, що йде в ваше життя рідна душа. І тут може так бути, що для когось програється, що повертається в ваше життя людина, про яку ви не змогли забути, він про вас не зміг забути і дійсно зрозумів в розлуці, що ви рідні один одному і ви пара один одному, да, як імператор і імператриця, да, цар звірів і цариця. От, ну просто так хочеться сказати. Ідеальна пара один для одного. Для когось, може, ні, а один для одного так.
І ви дійсно, ви дійсно себе ем, от в цих відносинах чи вже перетрансформували, да? І чи ще цей етап буде, да, коли людина, вона себе розкрашує фарбами і розуміє, хто вона тут, хто вона, хто я є. Ну і дно колоди подивіться. Ну, прям вау. Як працює енергополе, да? Маг-карти – це карти, які працюють з підсвідомістю, але вони дуже класно в моїй роботі зчитують, от я чесно, скільки працюю, прям вау, зчитують просто. Давайте дивитися. Да, на все потрібен був час, ви багато вже пролили сліз, треба виходити з цього стану. Подивіться, бачу ціль, не бачу перешкод, знов таки, да, вийшло дві карти. Ви тут звільняєтесь від якихось упереджень, страждань, вже не буде тих пролитих сліз, не буде того, що, можливо, якісь ілюзії, які давно вже були, відходять, да? І до вас повертається ваш внутрішній спокій і баланс. І якщо ви переживали тут і за відносини, і за гроші, то я вам скажу, ключ до зцілення – це внутрішній баланс і свобода. Від минулого, від упереджень, від того, а вдруг буде так, від сумнівів, просто внутрішній баланс. Я тут, я є, я знаю, що вищі сили мене ведуть, хай ця ситуація, всі ситуації в моєму житті відбуваються мені во благо, і я знаю, що моя душа знає краще, як для мене. І навіть якщо якісь ситуації рушаться, значить буде по-іншому. І кажіть собі так, будь ласка, Всесвіт, вищі сили, янголи, душа моя, покажіть мені, як може бути в моєму житті краще. Краще, не гірше. Фокус знов, да? Фокусуємось на краще. Давайте таро добавимо. Можна не додавати. Десятка кубків. Що йде, що буде в вашому житті? Яка трансформація? Подивіться, все. Сім'я, повна чаша. Якщо ви страждали, це було по правосуддю, вищі сили, це був кармічний ваш етап. Етап, який ви повинні були пройти, переродитися. Це було вже, дивіться, сова, це ваша мудрість, ваша сила, ваше переродження, ваш духовний ріст, як хочете це називайте. Це було вже, знаєте, задумано, оця історія давно. Вона вам була дана для того, щоб ви переосмислили все, себе, своє буття, цінності, людей навколо. І вийшли в десятку кубків. Десятка пентаклів у нас вже там була, в грошах десятка кубків у відносинах. Дім повна чаша, любов, щастя, все, чого ви бажали, ви отримуєте. Подивіться на неї. Вона сама за себе каже. Лотос, фонтан емоцій. Що тут можна ще казати? Дійсно, дуже сильна карта. Дуже сильна карта, яка каже про те, що Е, вже йде новий етап, ви його ще не бачите, трійка жезлів. Новий етап, да, ви дійсно довго обдумали, планували, але ви, можливо, його ще не бачите. Чому? Тому що ви сидите в цій десятки мечів. Оця десятка мечів вам заважає е, підняти голову, да, з цього в це і подивитися, блін, а взагалі для мене Всесвіт підготував найкращий розвиток подій. І навіть якщо щось відвалилося, щось закінчилося, в мене буде нова енергія на звершення, нова людина йде в моє життя. Я так повторюся ще раз, тут йде двояка інформація, тому що нас багато, да, всі дивляться, у кожного своя індивідуальна історія, але енергія може бути спільна. І коли спільна енергія, да, то дивіться, як це може відігратися. Для когось знов-таки йде нова людина в ваше життя, прям мчиться, а для когось повертається, ну, людина, яка вже з вами була колись. І тут прям дуже швидко. Дивіться, як він мчиться. Просто несеться з цим жезлом, е, да, я все зможу, я все зараз порішаю. Е, причому енергія така дієва, напориста, е, енергія, коли я рухаюсь, і я знаю, що буде так, як я хочу. Да? Тобто, і ну, тут хтось дійсно без вас не може, хтось дійсно, а, прям ви для нього найкраща жінка, імператриця, це всі чотири королеви, боже, ще дев'ятка пентаклів. Ну просто вау, знаєте, коли людина усвідомила, що ви краще вас нікого нема в житті, головна жінка життя – це імператриця. А, і плюс-мінус тут ще, до речі, йде дуже сильна прив'язка ментальна, сексуальна, де по дияволу. Диявол – це завжди спокуса, я не можу без неї, я думаю постійно про неї, я хотів забути, але не зміг. Це дуже-дуже сильні карти, прям дуже. Ну і король кубків, боже, подивіться, яке дно колоди. Дно колоди, дивіться, мої любі, я коли раніше навчала курси, в мене були по таро, ми можемо так все життя считати. Отак от, да. І, і так зразу йде потік. Подивіться, яка сильна інформація йде про відносини. Дуже добре, мені подобається. Прям вау. Прям, прям вау. Да, давайте дивитися, що ще цікавого нам скажуть карти. Правосуддя, ну як хочете, тут був кармічний етап, я не знаю, судьбоносний етап, тому що аркан, е, тут взагалі в богиня Феміда, да, рулить. Богиня Феміда – це вищі сили. Богиня Феміда – це справедливість. Дійсно, зараз вам буде дано по справедливості. Ви вже вистраждали, хочеться сказати, да, то щастя, то кохання, то любов. І, до речі, дуже часто ми себе почуваємо і несемо груз родовий, да, коли от ми працюємо в родових практиках, я з людьми, дуже часто несемо родові сценарії, ну, наші роди там щось наробили собі погане, а ми це тащимо, тому що енергія перекладається, да?
І у цьому всьому я хочу вам сказати важливу річ. Тут треба проговорити вслух часто, що все, період страждань завершився, вже за все це давно проплачено. Тобто, що вам вже не треба нести нічого чужого на собі, родового на собі. Дуже часто стикаюся з жінками, які несуть родовий груз. Це все можна скинути, все можна зцілити. Я три роки працюю в родових практиках, я знаю, про що я кажу. І е, я хочу сказати, що, до речі, в мене інтенсив три дні сімсот тридцять гривень, три родові практики дуже сильні, які ви можете отримати в записі. І мій супровід, я, звісно, відповідаю е, на всі питання, допомагаю вам це пройти м'яко, е, де знімається е, оцей от е, етап страждань. Да? Прям програма страждань родова, а наші роди, ми всі знаємо, жили не солодко. Зараз не солодко, а тоді взагалі. От, ну, тому отак. Що приходить в ваше життя? Наповнення, щастя, любов, дев'ятка кубків. Будете себе прям почувати щасливою людиною, і навіть якщо ви зараз це не вірите, повірте. Вищі сили вже тут давно вирішили за те, що от ваше розбите серце потрібно зцілювати. Знов король. Ну, дівчата мої, тут хтось навіть буде обирати крізь багато чоловіків. От прям декілька, ну два так точно, будуть в вашому житті. Можливо, колишній і теперішній, можливо, теперішній і майбутній, можливо, якісь нові знайомства, де, де ви будете десь ходити, там наповнювати себе, да, своїми емоціями, щоб вийти з стану депресухи. І отут у вас появиться, з'явиться нові знайомства. От, да, банально на сайт знайомств можна піти, хоча б е, розвіятись, да, як можна сказати. От. Е, тому що, що, крім вас, вас ніхто не видерне з цієї депресії. Треба кудись йти, щось робити, рухатись. Е, важко, тяжко до спеціаліста, психолога, духовного практика, коуча. Обов'язково поговоріть, хоча б візьміть одну консультацію, це важливо. Ми теж, от коли заганяємось, да, люди, які в духовності працюють, в психології, у нас у кожного є свій практик, свій наставник, до кого ми йдемо, і ми можемо знов-таки, да, пропрацювати якусь частину, да, де болить, де щось вилізло. Наприклад, в мене, коли стало питання про розлучення, в мене вилізли страхи розлучення батьків, коли в дитинстві вони розлучились, і ця біль вся піднялася, да, і я не, ну, просто для мене це був ніби смерть якась. От, але це все можна прожити, це все можна прожити. Ми не той люди, ми прийшли сюди проживати ці етапи. Все, мої любі, я буду вам дуже вдячна за лайки, коментарі, дуже ціную кожного. Е, прям я вам бажаю знайти той внутрішній баланс. Давайте ще одну карту, можливо, яка вам допоможе. Ну, от, бачите, внутрішній баланс. Відпочиньте. Побудьте в стані, да? Треба вам відволіктися, наповнитись, побудьте в якомусь стані, який вам дійсно зараз дасть от, оце внутрішнє наповнення. Ну, що ще можна, дивіться. Дуже созвучні карти, да? Люблю ці карти. До речі, ця, часто виходить ця карта, хоча там сто двадцять їх в колоді.
От, і якщо вам потрібно поговорити, консультація моя, передати ченелінг, зробити розклад індивідуальний, будь ласка, я на зв'язку, всі мої контакти є під кожним моїм відео. На будь-який месенджер пишіть, і ми з вами попрацюємо. Я вам бажаю мати чисте серце, чисту душу і щастя всередині. На все добре.